Всім доброго ранку. дванадцяте січня. Їдемо на базар. Треба трішки скупитися. Так, на базарі вже скупилися, купили м'ясо, рибки, яблучок. Ну, я покажу вдома, що ми купили. Заїхали у Аврору, скупились. Шампунь, мило таке. Та ще Сережа пішов купити зубну пасту, лісний бальзам, бо його ніде немає, тільки на базарі. Вернулись на базар. Та й таке. Сижу, жду. Зараз зайду, пошарюсь в інтернеті. Так. Ми вже вдома, показую вам швиденько покупки наші. Так. Рульку це взяла Сережі на холодець на роботу. Так. Ребра, ножка, ще ребра. Це Сережі зваримо на роботу. Це додому ребра. Скумбрію я буду солити. А це толстолоб засолю. Хочу зробити толстолоб. Так, що тут ще у нас яйця? Яйця у нас в копілці по сорок дев'ять гривень. Скумбрія сто сорок п'ять кілограм. Ребра двісті гривень кілограм. Рулька оце вийшла на сто сімдесят гривень. Ножка двадцять гривень, рулька сто сімдесят. Ну, буде як. Так, тепер горішки собі взяла кішю. Рис. Це Сережі, бо у нього там закінчився рис. Кокосова стружка. Це котикам корм. Так. Котикам корм треба заказати, замовити треба. Бачила на сайті десять кілограм, п'ятсот чимось гривень. Дешевше, як куплять так по кілограму. Це ви мені підказали, спасибо. Далі, дівчата.
Та на три тисячі скупилися. Ну, а що ж, і йому, і собі треба щось. Так, сир. Аж три. Собі два, йому один, бо йому вже їхати. Вівторок чи в середу буде їхати, не знаю. Так, кефір. Два кефіра по сорок дев'ять гривень. Гречка. Не пам'ятаю, по чому. Десь є. Я взяла чек, ось він. Що тут? Ну, це ж без очків я не бачу. Не бачу. Так, ладно. Хліба таку взяла. Темненького. Захотілося мені хліба. Два батончика і снікерс. Так. Це в копілку. Да, взяла отаке борошно. Борошно пшеничне, обойне, цільнозернове. Це таке, що нам можна діабетикам. Отак. Так що, хто хоче, ідіть в копілку, беріть. Так, далі. Ну, перчик. Так. Так, це у нас таке тепер. Овочі, фрукти. Капустина по сорок п'ять гривень кілограм. Морква теж по сорок п'ять гривень кілограм. Гарна така. Так. Далі. Яблука дуже красиві. Ну, і покажу вам по одному різних сортів. Ось такі гарні яблука. Оце по сорок гривень. Класнючі. Я весь час беру своєї сусідки, що біля мене, що торгує зараз на моєму місці, дівчата, хто знає, Оля. Так. І в Аврорі були, значить так. Губки по дев'ять гривень оці. Сережа лісний бальзам узяв собі тридцять дев'ять, скільки? тридцять чотири гривні. Це у Павелків. Так. Фарбу собі знову взяла таку. Кому цікаво, дивіться. Ну, що тут написано? вісім шістнадцять. Оце в Аврорі двадцять дев'ять гривень. Бачите? Так. Щітки зубні.
Так, шампунь такий я собі взяла. Сережа взяв собі отакий шампунь. Так, два мила. Два мила. І два газові балончика це Сережа собі взяв на роботу, в дорогу. Щоб там підігріти чай, каву, підігріти щось. Так, все, все показала, да? Ну, це такі покупки. Так, ну все на сьогодні. Все. Ну, як на сьогодні? Поки що все. Сережа зараз розпале кострик та зробимо собі ребра, посмажимо. Ну, він каже, так хочеться посмажити. Будь ласка, давай, зробимо. Так, розкладу все по місцям, та й буду переодягатися, та й щось, щось будемо снідати. Що він зараз піджарить, підсмажить ребра. Та й це таке буде не то обід, не то сніданок. Скільки зараз, де мій будильник десь впав чи що. Тут немає. А, ось все. Без п'ятнадцяти одинадцять. Будемо обідати. Все, давайте, дівчатка, до включення. Так, хочу засолити рибку. Це толстолоб, дивіться, який гарний. Сережа отак порізав такими стейками чи кусочками. Я зварила розсіл на літр води, дві столові ложки солі і столова ложку цукру. Перчик, лавровий листочок, коріандр. Так, і буду зараз трішки налью на дно. О. І отако буду зараз класти. Все, так, ну ви мене зрозуміли, так? Да? Все мені незручно. Давайте. Так. Вийшло, бачите. Все. Ставлю в холодильник. І завтра там чи коли, чи через два дні можна буде їсти. Будемо пробувати. Так, а це Сережа зробив шашличок. Зараз буде смажити.
Так, дівчатка, після обіду відпочиваю. Сьогодні ніде не йду. Лежу, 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 мої сонечки. Дякую, що ви мене дивитесь, що чекаєте мене, що підписуєтесь на мій канал. Я вам дуже вдячна. І до зустрічі, мої дорогенькі. До завтра, до побачення. Бережіть себе. Бережіть себе і своїх дітей. До зустрічі!